Під час чергової 31-ї сесії Жовтоводської міської ради було заслухано питання про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Жовті Води за минулий рік, доповіла заступник міського голови Людмила Труш.
На 2012 рік заплановано коштів субвенції з державного бюджету міському бюджету міста Жовті Води на виконання заходів програми у сумі 13,5 мільйонів гривень, в тому числі поточні видатки 3,5 мільйона, капітальні видатки 10 мільйонів. За напрямками на соціальний захист населення заплановано 3 мільйона 898 794 гривні, на радіаційний захист у сумі 9 мільйонів 601 тисяча 206 гривень. Профінансовано станом на 1 січня у сумі 2 мільйона 591 тисяча гривень, в тому числі на поточні видатки 3 мільйона 500, на капітальні видатки 9 мільйонів 91 тисяча гривень. На капітальні видатки кошти за грудень, на жаль, не надійшли. 909 тисяч не надійшли, тому з'явилася кредиторська заборгованість. Касові видатки за 2012 рік становлять 10 мільйонів 779 тисяч 388 гривень або 80%. За поточними видатками це 3 мільйона 499 тисяч 294 гривні, майже 100%. За капітальними видатками 7 мільйонів 280 гривень 93, 280 тисяч 93 гривні, 73%. Кредиторська заборгованість станом на 1 січня 2013 року становить 1 мільйон 490 тисяч 315 гривень. По капітальним видаткам, які зареєстровані Державною казначейською службою, це 488 тисяч 767 гривень. Є також заборгованість, яка не зареєстрована, на жаль, казначейством, тому що ці кошти знаходилися у одержувачів коштів. Ця сума складає 610 тисяч 344 гривні. Це було примусово Державною казначейською службою знято згідно пункту 3.6 наказу Міністерства фінансів України від 24 січня 2012 року номер 44.
Колеги, ну.
Питання щодо повернення коштів цих підрядникам, які виконали роботи, зараз знаходиться на розгляді Міністерства фінансів. Ми туди звернулися з офіційними зверненнями. Крім того, ми звернулися по вирішенню цього питання до народного депутата Глазунову, який в свою чергу дав від себе запит теж на Міністерство фінансів. Чекаємо відповіді. В телефонній розмові знаю, що готують нам Міністерство фінансів відповідь. Як буде вирішено це питання, проінформуємо вас додатково. Тому що із цих коштів у нас 210 тисяч – це кошти за будівництво будинку для переселенців, решта коштів – це <clears throat> за виконання робіт По реабілітації забруднених територій. Там теж виконані роботи, але не розрахувалися. От, оце така ситуація. Якщо йти по заходам програми, то <clears throat> слід зазначити, що по третьому заходу розроблення проектної документації проведення комплексу робіт з реабілітації забрудненої території міста, в тому числі рекультивація порушених забруднених земель, здійснення протирадіаційних заходів. У минулому році заплановано було коштів 2 мільйона 126 тисяч 830 гривень, профінансовано 1 мільйон 217 тисяч 830 гривень, не профінансовано з причини, як я вам сказала, не надійшли кошти в грудні. Фактично виконані роботи на суму 897 тисяч 279 гривень. Касові видатки, на жаль, склали лише 8,5 тисяч гривень. <clears throat> За рахунок коштів програми виконано гамма-спектральний аналіз на ділянках площинної зйомки, гамма-зйомки по об'єктам номер 15, 16, 17, 18, 19, 20 на загальній площі 541 тисяча 182 квадратних метра. Кредиторська заборгованість, як я вам сказала, <clears throat> є по цьому заходу в стадії її погашення в стадії вирішення. По заходу 4 будівництво житла для переселенців з радіаційно забруднених районів міста заплановано було коштів 7 мільйонів 474 тисячі 376 гривень на добудову башти блоку башти Б будинку 40 квартир, введено його в експлуатацію, виконано робіт у сумі 4 мільйона, 700 7 мільйонів 474 тисячі 375 гривень. Касові видатки склали 7 мільйонів 264 тисячі 76 гривень. Відсоток 97,2%. 210 тисяч 299 гривень залишилась кредиторська заборгованість. По заходу 9 відшкодування частини вартості харчування дітей дошкільного та шкільного віку на 12 рік було заплановано коштів 919, 991 тисяча 410 гривень. Профінансовано 991 тисяча 410 гривень, тобто 100%. На забезпечення гарячим харчуванням
По помощи.
було забезпечено 3217 дітей за ці кошти. По заходу 10 оздоровлення дітей дошкільного та шкільного віку на 12 рік було заплановано коштів у сумі 169 тисяч 590 гривень. <clears throat> В тому числі на придбання путівок 140 тисяч 501 гривня, медикаментів 4 тисячі 994 гривні та на вакцинацію проти грипу 24 тисячі 95 гривень. Профінансовано всі кошти 100%. За звітний період здійснено оздоровлення дітей дошкільного та шкільного віку, як я вам вже сказала, це <clears throat> на 140 тисяч 501 гривню. За рахунок цього оздоровлено 30 вихованців школи з вадами у розумовому розвитку, 54 дитини при міських таборах та 58 дітей за межами міста. Всього оздоровлено 142 дитини. Придбано медикаментів на суму 100% освоєно. Придбано 205 доз вакцини проти грипу та здійснено щеплення 325 дітям різних вікових категорій. По заходу 11. Відшкодування частини вартості харчування хворих, що перебувають на стаціонарному лікуванні у медичних закладах міста. На 12 рік заплановано кошти у сумі 18 тисяч 510 гривень, профінансовано 18 тисяч 510 гривень, тобто кошти освоєні 100%. Касові видатки 18 тисяч 239 гривень. Здійснено відшкодування частини вартості харчування дітей на молочній кухні віком від 0 до 1 року, це на суму 18 тисяч 239 гривень. По заходу 12. Відшкодування частини вартості медикаментів, придбаних за рецептами лікарів для дітей дошкільного та шкільного віку, вагітних жінок, породіль, інвалідів, ветеранів праці та інших категорій. На 12 рік кошти були заплановані у сумі 493 тисячі 636 гривень, в тому числі на придбання лікувального харчування тетрафену та ФААМ «Універсал» для двох дітей віком від 3 до 14 років, хворих на фенілкетонурію, 99 тисяч 336 гривень. На відшкодування частини вартості медикаментів 394,3 тисяч гривень. Профінансовано 100% всі кошти. За 12 рік здійснено відшкодування частини вартості медикаментів, придбаних за рецептом лікарів, по 11 тисяч 734 зверненню. На придбання лікувального харчування для двох дітей на суму, як я вже сказала, 99 тисяч 336 гривень. По 13-му заходу безкоштовне зубопротезування за винятком зубопротезування з дорогоцінних металів для осіб, які мають стаж роботи понад 10 років на підприємствах з видобутку уранової сировини, інвалідам, учасникам Великої Вітчизняної війни, ветеранам праці та іншим категоріям. На 12 рік було заплановано коштів у сумі 59 тисяч 164 гривні. Профінансовано 59 тисяч 164 гривні. За рахунок цих коштів <clears throat> Надана послуга зубопротезування 78 особам, в тому числі інваліди, учасники Великої Вітчизняної війни 24 особи, особи, які відпрацювали на підприємствах з видобутку та переробки уранової сировини понад 10 років 54 особи. Середня вартість зубопротезування на одну особу склала 775 гривень 75 копійок. По заходу номер 14 надання жителям матеріальної допомоги на лікування та оздоровлення у зв'язку з підвищеним радіаційним фоном на території міста. На 12 рік заплановано коштів у сумі 116,2 тисяч гривень. Профінансовано коштів у сумі 116,2 тисяч гривень. Касові видатки 116 133, ну майже 100%. За рахунок яких надана матеріальна допомога 321 особі. По заходу 15 забезпечення санаторно-курортними путівками осіб, які перебувають на обліку медико-санітарної частини 9, а також інвалідів, ветеранів війни і праці за направленням медичних закладів, оздоровлення одиноких непрацездатних громадян у територіальному центрі обслуговування населення. На 12 рік було заплановано коштів в сумі 24,6 тисяч, профінансовано 24,6 тисяч гривень, 100%, за рахунок яких оздоровлено у територіальному центрі обслуговування одиноких непрацездатних громадян 131 особа. По заходу 17 забезпечення функціонування територіального діагностично-реабілітаційного центру оздоровлення жителів міста на 12 рік заплановано було коштів у сумі 1 мільйон 483, прошу пробачення, тисячі 390 гривень. Профінансовано 100% 1 мільйон 483 тисячі 390 гривень. За 12 рік оздоровлено та пройшли реабілітацію після хвороб у територіальному діагностично-реабілітаційному центрі 677 осіб. Вартість одного направлення становила 2191 гривня 12 копійок. По заходу 18 придбання медичного обладнання та медикаментів для забезпечення медико-санітарної частини 9 на 2012 рік заплановано коштів у сумі 542 тисячі 294 гривні, в тому числі на придбання медикаментів поточні видатки у сумі 143,5 тисяч гривень, на придбання медичного обладнання 398 тисяч 794 гривні. Профінансовано 542 тисячі 294 гривні. Касові видатки, на жаль, становлять лише 150 тисяч 898 гривень або 27,8%. За поточними видатками майже 100%, 99,9%, за капітальними профінансовано лише 7 тисяч 550 гривень. За рахунок коштів, виділених на придбання медикаментів, придбано та використано 436 балонів кисню для термінових оперативних втручань на суму 76 тисяч 55 гривень, рентген-плівки, флюороплівки та хімічних реактивів на суму 67 тисяч 293 гривні. За рахунок коштів, Виділених на придбання медичного обладнання у сумі 398 тисяч 794 гривні придбано медичне обладнання в кількості 31 одиницю. Але, на жаль, кошти не проплачені і зараз кредиторська заборгованість становить 391 тисяча 204 гривні. Сподіваємося, що в цьому році, не сподіваємося, впевнені, що в цьому році вона буде погашена.
Петро Пастух доповів про результати роботи медико-санітарної частини.
Сьогодні розглядається питання затвердження звіту по протитуберкульозу, по програмі протидії особливо небезпечних інфекційних хвороб по місту Жовті Води. Ви знаєте, що ця програма діяла у нас із 2008 по 2012 роки, і на минулій сесії ми з вами затвердили на слідуючих 5 років також таку програму. Хочу вам сказати, що завдяки цій програмі, завдяки співпраці із міською владою, із органами внутрішніх справ, із всіма підприємствами нам вдалося дещо виправити ситуацію по захворюваності з туберкульозом у нашому місті та ВІЛ-СНІДом. Ця програма передбачала, звичайно, деякі кошти. Їх, звичайно, не хватало в повному обсязі, але за 2012 рік з державного бюджету було виділені на цю програму такі кошти. Значить, харчування хворих в протитуберкульозному відділенні 192,7 тисячі гривень, туберкулінодіагностика 63 тисячі 7 десятих, закупівля засобів індивідуального захисту та дезінфектантів 11,8, на закупівку флюро та рентген-плівки і розхідних матеріалів 77,4 тисячі, на заключну дезінфекцію 1,3, безкоштовні рецепти для отримання патогенетичних препаратів 2,2 тисячі гривень. З програми соціального та радіаційного захисту населення міста також виділялось кошти на закупівлю флюро, рентген-плівки та розхідних матеріалів на суму 76,1 тисячі. Також з місцевого бюджету, дякуючи прийнятій на сесії рішення, ми отримували соціальну підтримку хворим на туберкульоз, які лікуються амбулаторно, на 11,6 тисяч гривень. Це мається на увазі, що ми видаємо пакети, харчові, так сказати, набори, які затверджені, для того, щоб не було відриву від лікування хворих, які отримують амбулаторне лікування.
Отримані слідуючі результати. Значить, за звітний період відмічається зменшення загальної захворюваності на туберкульоз із 86,9 до 66,8 на 100 тисяч населення. Зменшився показник смертності від туберкульозу на 5%. Показник виявлення туберкульоза методом мікроскопії виріс до 4,7 при нормативі 5. Я хочу сказати, що в минулі роки це було 1, 2, 3%. І в цьому році ми майже прийшли до нормативних, які є по Україні. Позалегеневі туберкульози зменшилися з 20% до 11,8%. Зменшився показник хворобливості в контингенті до 132 або 195 і на 100 тисяч населення. І імунопрофілактика дітей першого року виконана 98,2 проти 93,8 у прошлому році. Звичайно, є деякі ще негативні моменти. Це збільшилась питома вага ВІЛ-інфікованих серед хворих з вперше діагностованим туберкульозом. От. План флюороглядів виконаний на 98, на 98,4 проти 99,7, і план туберкулінодіагностики виконаний на 81 проти 98. Тут є об'єктивні причини, тому що, як ви знаєте, туберкулін поступав до нас з величезними перебоями, нам приходилось купувати його. Питання навіть було не в грошах, а питання було в тому, що він був не зареєстрований на території України, його ні одні фірми просто не продавали.
Там прийшла телефонограма, що асоціація проводить там же в Шевченка 2 числа, ну, з 10 часов заседание ассоциации, а потом на 11 конференцию.
Я думаю, що це питання ми виправимо, і от буквально в першому кварталі вже туберкулінодіагностика буде ми вийдемо на 100% підлягаючих контингентів.
Ну, поедем.
Начальник відділу освіти Любов Левіна розповіла про роботу комунальних закладів освіти.
Що позитивне я хочу зазначити? Позитивне я хочу зазначити те, що по бюджету розвитку з місцевого бюджету на освіту виділено більше коштів. Якщо у 2010 році взагалі не виділялись кошти, в 2011 році це було 750 тисяч, то у 2012 році це було вже 1399, у 2012 році це вже виділено нам 1589 тисяч, 1 мільйон 589 тисяч коштів на капітальні ремонти закладів освіти. Також хочу зазначити позитивне, що більше виділено коштів з програми радіаційного захисту на харчування учнів. Якщо в минулому році ця сума була, як вже зазначала Людмила Пилипівна, Біля 990 тисяч, то в цьому році це більше 2 мільйонів гривень. Єдине, звичайно, у нас проблема у тому, що на інші видатки у нас залишається мало коштів. У нас було розподілено десь приблизно 700 тисяч. Кредиторська заборгованість у нас забере біля 200 тисяч гривень, і у нас залишається приблизно 500 тисяч гривень на 26 закладів. Що таке інші видатки? Це курсова перепідготовка, це відрядження педпрацівників, це промивка системи опалення, це усунення аварійних ситуацій. І я можу назвати ще дуже багато. Тобто тут, звичайно, ми вдячні, що і батьки нам допомагають, спонсори допомагають, шефські підприємства допомагають, тому ми виходимо із цього становища таким чином. Але я дуже просила б, і на бюджетній комісії я зазначала, якщо буде розгляд, наприклад, за квартал, за 6 місяців, щоб взяли до уваги, ми дали всі розрахунки, які нам необхідні.